Так, зараз наша бригада е, перебуває саме на Сумському напрямку, е, на державному кордоні з Російською Федерацією, також на Курщині. І дійсно, як ви зазначили, ситуація на Сумщині, вона кожного дня все погіршується і погіршується. Ворог продовжує активно закидувати Сумщину кабами, використовує і ударні дрони типу «Шахед», також активно використовує і F P V-дрони, особливо на цьому напрямку ворог ефективно і активно використовує F P V-дрони на оптоволокні. Ситуація кожним днем погіршується та погіршується.
А чи можемо ми говорити, можливо, про якісь певні зміни у тактиці, які могли б ви помітити?
Змін у тактиці ворога немає. Що стосується штурмових дій, то це ті самі м'ясні штурми, які він використовує вже три роки, то свій особовий склад ворог не береже. Що стосується ударів, то вони кожного дня активніше. Ми не спостерігаємо, що у ворога стає менше техніки, менше дронів. З кожним днем їх стає все більше і більше. Але сили оборони ефективно боронять територію України, і на Сумщині зараз не допущено жодного прориву ворожої, ворожих диверсійних груп. Прикордонники в складі сил оборони також діють досить ефективно і також боронять і не допускають ворожі диверсійні групи на нашу територію. І наразі триває евакуація місцевих жителів з певних районів Сумщини в тилові ділянки, адже кількість цих обстрілів з кожним днем зростає.